Галас Джунглів 2. Юрський період. МауПу. Хоба? Маупеку. Хоба. Я був на мить подумав, що тебе вкрав. Гігантський черепахозавр! Звідки він узявся? З прапрадавніх часів і хоче додому. Малпуку, стрибай! Бо опинися серед динозаврів! А? Бупс! Лебійся, Мавпику! Я ловлю! Систему перевантажено. Сиздам перевантажене! все! Я зробив! ба Ого! Ми що, у юрському періоді! Як же це круто! О, Привіт! Давно тут стоїте? Вона застрягла там назавжди. Невідомо де. І навіть невідомо в якому часі. Минуле змінилося. Ми найкращі друзі, навіть якщо між нами відстань у мільйон років. Добре, Масику, я вже лечу.